Міхаель Енде. Диявольськи геніально-алкогольний пунш бажань. Текст читає Сергій Оробчук. 10 година 56 хвилин. Тільки но кіт із вороном повернулися на віллу, як одразу почули дзеленчання і хрусткіт слоїків у коридорі. Перелякавшись не на жарт, адже причина такого страшного шуму була їм невідома, вони знову вибралися крізь вікно на двір і зачаїлися на гільці сухого дерева. Моріс нашорошив вуха і почав дослухатися до звуків, що лунали з будинку. Гадаєш, вони сперечаються? Прошепотів він. Якоб, котрий досі щосили стискав у дзьобі крижинку, спромігся лише гмикнути і змахнув крилами. Вітер зовсім ущух. Темні хмари розійшлись, і зоряне небо засяяло мільйонами діамантів. Та водночас і повітря стало холоднішим, тому друзі тремтіли дедалі дужче і дедалі міцніше тулилися один до одного. Урешті-решт їм здалося, що шарварок на віллі скінчився. Обійстя оповила лунка тиша. Домовикус і Тиранія стояли обабіч жбана з пуншем і з неприхованою ненавистю низали одне одного очима. Клята стара відьмо, прохрипів чарівник. Це ти в усьому винна. Ні, ти, підступний злодію, просичала тітка. Більше ніколи тобі не довірятиму. Ти перша почала. Ні, ти. Брешеш. Ти хотів позбутись мене, щоби привласнити пунш. Та ти ж того самого жадала. На кілька секунд вони замовкли. Синку, нарешті озвалася відьма, будьмо розважливими. Ми вже згаяли купу часу, тож якщо нам залежить на тому, щоби скористатися пуншем, то варто поквапитися. Не забувай, що сьогодні останній день року. Ти маєш рацію, тітонька Тирю, криво посміхнувся домовикус. Треба негайно покликати клятих шпигунів і розпочати вечірку. Я йду з тобою, любий, бо тобі на думку спаде ще якась дурниця. І вони, продершись крізь завали до дверей, вибрались у коридор. Вийшли, прошепотів Моріц, який розташувався ближче до будинку і тому краще бачив, що відбувається всередині. Мерщій, Якобе, лети, а я за тобою. Ворон змахнув крилами і крізь розбите вікно залетів до лабораторії. Моріцеві потрапити туди виявилося не так легко. Спершу він мусив злізти з мертвого дерева, потім дошкутильгати до будинку сніговими заметами, тоді видертися на підвіконня і вже звідти обережно пропхатися до кімнати між гострих уламків скла. Побачивши на склі кілька закривавлених пір'їн, котик перелякався. Якобе, що з тобою? Ти поранений? Аж раптом він чхнув. Та й так потужно, що знову мало не опинився в заметах. Схоже, його таки здолала застуда. Погамувавши чхання, роззирнувся і розпачливо зойкнув. Ой, лишенько, оце так гармидер. Утім, замість нявкання в нього вийшло ледь чутне хрипіння.
Між тим Якоб сидів на краю жбана і силкувався кинути у пунш крижинку, проте його дзьоб міцно примерз до льоду. Красномовно зиркнувши на котика, він гмикнув, мовляв, допоможи. Одначе Моріс не зрозумів його. Ти тільки послухай, прошепотів кіт, сумовито викрививши пичку. Чуєш, який у мене голос? Це все, що від нього лишилося. Зник. Назавжди. Ворон сердито застрибав. Ну ж, бо чого зволікаєш? Прохрипів Моріс. Кидай. Гм-гм, відповів Якоб і відчайдушно помотав дзьобом. Ой, зачекай, я тобі допоможу. Нарешті допетрав котик і стрибнув на край жбана, ледь не шубовснувши у пунш, оскільки лапи в нього страшенно тремтіли. На щастя, йому вдалося ухопитися за Якоба, який сам ледь тримав рівновагу. Аж тут із коридору пролунав голос відьми. Тобто як немає? Хочеш сказати, що вони зникли? Гей, мій любий вороне, де ти? Мауріціо ді Мауро, мій файний котику, прогудів домовикусів бас. Іди до свого маестро. Голоси наближалися. Великий коте, допоможи нам, прошу, прошепотів Моріс і обіруч взявся відривати крижинку від воронового дзьоба. Якоїсь миті він похитнувся і знову ледь не впав. Жбан небезпечно затрусився, поверхня рідини вкрилася брижами, неначе шкіра сиротами, а потім напій угамувався і проковтнув крижинку. Не гаючи часу, друзі хутко стрибнули на підлогу і гулькнули за перекинутий комод. 11 година 8 хвилин. Що то було? З підозрою запитала відьма. Тут щось сталося, я відчуваю. Та ну, що могло статися? Знизав плечима чаклун. От цікаво, куди поділися наші тварини? Якщо вони втекли, то вважай, що ми змарнували на підготовку купу зусиль цілком безглуздо. Чому це безглуздо? Обурилася тітка. Хіба ти забув, що нам до півночі потрібно виконати геть усі умови угоди? Замість відповіді домовикус знагла стиснув їй рота долонею і просичав. Цить! Ти що, з глузду з'їхала? Вони ж, напевно, десь тут. Підглядають за нами і підслуховують. Чаклуни нашорошили вуха, і саме тієї миті Моріц собі на лихо голосно чхнув. Ей-ей! Зловтішно вигукнув домовикус. Бувайте здорові, пане співцю. Зрозумівши, що їх викрито, ворон та кіт поволі висунулися з-поза комода. Моріц, що аж хитався від гарячки, зразу вийшов наперед, а Якоб, на чиїх грудях кривавилася рана, зупинився причепурити крила. Ова! Проспівала тиранія. І довго ви тут ховаєтеся, любі наші? Щойно пролізли крізь вікно, каркнув Якоб. Бачите, мадам, я навіть порізався. А чому ви не лишилися в котячій кімнаті, як вам було наказано? Ми там і були. Дрімали собі, нікого не чіпали, коли раптом розпочався такий гуркіт, такий шарварок, що ми перелякалися і утекли в садок.
А що, власне, трапилося? Хіба вже настав час для вечірки? І чому ви маєте такий пошарпаний вигляд, га? Він штовхнув кота вбік, і той кволим голосом повторив: Трапилося. А тоді зайшовся кашлем. Коли вам доводилося бачити, як кахикає кіт, то ви чудово знаєте, це жахливе видовище. Бідолашний мій малюк, жалісливо промовив домовикус, удавши ніби страшенно занепокоєний. Ви обидва виглядаєте геть кепсько, медовим голосом додала Тиранія. Сподіваюся, вас не спіткала якась халепа. Красно дякую, аж підстрибнув Якоб. Я чудово почуваюся. Після того, як ми півгодини просиділи на дворі, ледь тримаючись на тонкій гіляці, оскільки просто боялися повернутися у це пекло. А вже ж нас нічого не спіткало, якщо не враховувати зимного повітря, яке мало не перетворило мене на крижинку, адже я ворон, мадам, а не пінгвін. У мене, між іншим, ревматизм загострився, так що навіть крилом поворухнути не сила. А взагалі жодної халепи. Спасибі на тому, що ми не дали дуба. І все? Примружила око Тиранія. А тут ви нічого не торкалися? Нічого, відкарбував птах. Нам і зміюки було достатньо. Облиш, тирю, спробував угамувати її домовикус. Ми лише гаємо час. Проте вона похитала головою і пильно подивилася на ворона з котом. Я щось чула, клянуся. Якоб уже був зібрався щось відповісти, та позаяк до голови нічого не йшло, він знову стулив дзьоба, тихо класнувши. Напевно, то був я, прохрипів Моріц. Вибачте, будь ласка, але мій хвіст обморозився і став геть негнучким. Тож я мимохідь трохи зачепив оцю вазу. Але зовсім трохи, маестро, з нею нічого не сталося. Ворон схвально зиркнув на нього, бо чаклуни, схоже, заспокоїлися. Вас дивує, що лабораторія схожа на бойовище, мої любі? Лагідно запитав домовикус. Вам цікаво, що трапилося зі мною та моєю бідолашною старенькою тітонькою? Еге, каркнув Якоб. То я вам розповім. Доки ви посопували в затишній котячій кімнаті, нам довелося взяти участь у жахливій війні. Війні проти ворожих сил, що намагалися знищити нас. І знаєте чому? Чому? Ми обіцяли вам великий приємний сюрприз, пам'ятаєте? А обіцянки не цяцянки, їх треба виконувати. Здогадуєтеся, що це може бути? Що? Одностайно вигукнули Якоб та Моріц. Отже, любі друзі, слухайте і радійте, врочисто промовив домовикус. Ціною неймовірних зусиль і чималих жертв ми з тітонькою, він блимнув очима на тиранію. Ціною чималих жертв ми спробували зробити світ трішечки кращим. Сила грошей, він указав на відьму, і сила знань, приклав руки до власних грудей, об'єдналися, щоби подарувати щастя і добробут усьому людству.
Потому чарівник зробив театральну паузу, витер рукою чоло і продовжив. Утім, добрі наміри завжди спричиняють опір злих сил. Тож представники темного світу просто мусили напасти на нас, аби знищити наш шляхетний задум. Власне, ви бачите, що вони тут накоїли. Проте подужати нас їм не вдалося, адже ми обидва вклали в цю благочинну справу наші серця й душі. Ми змусили бусурманських нападників ганебно втекти, і тепер готові показати вам наш витвір – магічний напій, здатний виконати всі бажання. Звісно, відповідальність за висловлення бажань може взяти на себе тільки особистість просвітлена і здатна забути про власні потреби, саме така, як я чи моя тітонька. Вочевидь, йому стало смішно від власних слів, тому він затулив рота долоною, щоби ніхто не помітив його посмішки. Тиранія кивнула і квапливо виснувала. Чудові слова, хлопчику мій, ти мене розчулив. Нарешті настала вирішальна мить. Схилившись до птаха й кота, вона ніжно поплескала їх по маківках і поважно додала. А вас, мої любі, ми запрошуємо стати свідками цієї чудової події. Це велика честь для вас. Сподіваюся, ви радієте. Ще б пак, каркнув Якоб. Я вам дуже вдячний. Моріс теж хотів щось сказати, але в нього знову стався напад кашлю. Чверть на 12. Видобувши з уламків дві непошкоджені склянки й черпак, чаклуни взяли повалені стільці та всілись обабіч жбана з пуншем. Затим вони наповнили склянки мерехтливою рідиною і вихилили її до краплі, а тоді відкинулися на спинки, важко дихаючи, бо алкоголю в пунші було доволі. З домовикусових вух пішов дим, а пасма ріденького відьминого волосся закрутилися спіральками. Ох! Простогнав домовикус, витираючи вуста. Добре. Так, проспівала його тітка, немов удруге народилася. І вони заповзялися виголошувати, звісно, римуючи свої бажання у вірші задля потужнішого ефекту. Чарівник почав першим. Пуншику, пуншику, здійснюй бажання. Хай всі дерева не знають страждання. Хай геть усі стануть вищі, міцніші, пишні, стрункі, стократ здоровіші. А відьма продовжила. Пуншику, пуншику, здійснюй бажання. Хай весь мій бізнес горить вже до рання. Акції хай зроблять дірку в бюджеті, стануть мені за папір в туалеті. Потому вони вдруге наповнили склянки пекельним напоєм, вихилили його в один ковток, бо північ невблаганно наближалася, тож часу було обмаль. І домовикус поквапився продекламувати наступне своє бажання. Пуншику, пуншику, здійснюй бажання, враз припини у річках вирування, щоби в воді чистота поновилась, щоби рибина здорово водилась. За ним вступила тиранія.
Пуншику, пуншику, здійснюй бажання. Хочу, щоб кожен дістав покарання, хто водограї надумав труїти. Замість вина він багно буде пити. Вони втретє видудлили по склянці пуншу, і тоді вже відьма хутенько заторохкотіла. Пуншику, пуншику, здійснюй бажання, час припинити в лісах полювання. Кожен, хто шкурами й хутром торгує, решту життя хай у нетрях бідує. Та й чарівник не забарився. Пуншику, пуншику, здійснюй бажання. Звірі повернуть нехай царювання в морі й у горах, у небі й у полі, щоби ніколи не жити в неволі. Коли склянки знову наповнилися і спустошилися, заговорив домовикус. Пуншику, пуншику, здійснюй бажання. Хай у погоді не буде хитання. Взимку дороги хай сніг замітає, влітку хай сонечко нас зігріває. Трохи поміркувавши, його тітка промовила. Пуншику, пуншику, здійснюй бажання. Всі, хто заради свого наживання згоден безжально повітря бруднити, в пеклі довічно хай будуть кипіти. І ще раз випили, і відьма зразу ж почала говорити. Пуншику, пуншику, здійснюй бажання, той, в кого є до війни поривання, хто задля вигоди зброю здіймає, хай ні копійки в кишені немає. Щойно вона замовкла, як забобонів домовикус. Пуншику, пуншику, здійснюй бажання. Море зазнає нехай розквітання, хай оживуть береги й океани, скинуть із нафти і бруду кайдани. Чаклуни хлистали склянку по склянці, тож стримувати хихотіння їм ставало дедалі важче. Хоча обидва вони зналися на споживанні міцних напоїв, наразі їм доводилося пити надто квапливо, через що диявольська сила пуншу значно посилювалася. В уяві чарівників поставали яскраві картини численних лих, спричинених їхніми шляхетними бажаннями, і це приносило їм невимовну насолоду. Тим паче вони були впевнені, що дурять високу раду тварин та її шпигунів. 11 година 26 хвилин. Що більше вони пили, то більш зухвалими ставали їхні бажання. Після 10-ї склянки вони вже вигукували свої промови на повний голос, підвиваючи і затято гикаючи. Пуншику, пуншику, здійснюй бажання, хто не цурався в житті зловживання, хто накопичував скарб, не ділився, найби хутчіше за це розплатився, горлала тиранія. Пуншику, пуншику, здійснюй бажання, кращі джерела енергозбирання, атоми, нафта і газ та загроза, вітер і сонце хай гріють морози, репетував домовикус. Пуншику, пуншику, здійснюй бажання. Хочу, щоб чесним було торгування, щоб у крамницях лиш крам продавали, совістю гідністю не торгували, верещала відьма.
Пуншику, пуншику, здійснюй бажання. Хай непотрібним стає лікування, хай всі недуги старі й нові, хоп, підуть за вітром казки вікові, волав чаклун. Пуншику, пуншику, здійснюй бажання. Дітям щасливе даруй існування. Хай у них буде утіха й довіра, і у майбутнє упевнена віра, гугніла тиранія. Далі горлав свого віршика домовикус, і все починалося знову. То були якісь скажені перегони. То один, то інший маг виривався вперед, проте жодному з них не вдавалось остаточно обігнати суперника. Затамувавши подих, ворон та кіт мовчки спостерігали за тим, що відбувається. На жаль, у них не було можливості перевірити, так чи навспак здійснюються всі ці побажання. Вони й гадки не мали, чи пролунав уже новорічний дзвін, і чи не був він заслабким задля того, щоби протистояти магічним властивостям пуншу. А раптом нічого не вийшло, і всі їхні зусилля були даремними. Тоді світ зазнає жахливої катастрофи, запобігти якій уже неможливо.